Всім привіт! Виставив чотири сівалочки. Такі, це вони як прицепні, так і навісні. Є такі вони між, між собою трошечки похожі, але й не похожі. Це є всі е, фінські сівалки, тільки окрім одна Overum, це є е, Швеція, шведська сівалка. А що саме? Це є Simulta дискова, потім Overum дискова з прикаткою, Juko, це є анкерна, але має прикатуючи е, такого грудобійного катка. І ще плюс, якщо можна такий ящик, бо там камінці, я так зрозумів, що певно там вони, певно, сіяли, кидали камінці туди, ну я не знаю. Або для якоїсь ваги. Ну так вона була, то так її продає. Ну такий масивний, чи то для ваги дядько собі зробив, не знаю. І так само е, Tume е, два з половиною метри, теж така, але анкерна. Це те сама сівалка, що Overum. Все те саме, наприклад, зараз трошечки покажу вам. Сівалка Overum і Tume. Це ідентично дві сівалки, але чим вони тільки відрізняються, вона зроблена на базі Tume Overum, але чим вони відрізняються, це тільки відрізняється, міндобриво регулюється барашкою, так як тут. І, ну і тут і редуктор стоїть. Я зараз вам цю сівалку вокруг покажу, щоб ви могли побачити. Так, по, по стану, стан який в неї тут є, е, ще є протруйник, шкала, там як виставляти. Така вона кругом. Диски рівні, але вони йдуть, мають трошки градус косини. Де-не-де чуть-чуть якийсь диск має люфт. То вони ще будуть працювати, то не то, що там нічого страшного немає. Так, тут бункер, бункер для зерна. І має, бачите, протруйника. І ще плюс є такий механізм, який показує, що вже зерно міндобриво закінчується. І так само крутяться вали, там вже воно вже показує. Бункер для міндобрива. Він цілий, але дядько його взяв, ну, щоб не ржавіло, просто балончиком покрасив. Колеса тут і класні. Це все та сама сівалка, але Як Tume, тільки то Overum і має. Дивіться, як виставляється тут зерно. Получається, у нас тут є вокруг всі цифри. І тут, наприклад, у нас зараз вже вибита цифра двадцять вісім. Я думаю, вам видно. двадцять вісім. Йдемо, ми шукаємо двадцять вісім таблиця. У нас тут є таблиця. Кожна культура підписана. Кожна культура підписана. Наприклад, це у нас перша пшениця. Тут у нас цифри, ті, які стоять там на тому редукторі. Шукаємо двадцять вісім, двадцять вісім. Пшениця у нас виставлена сто вісімдесят один кілограм на гектар. Нею можна сіяти від чотири і три кілограма на гектар. Така вона велика сівалка, потужна сівалка, вона може бути прицепна і навісна, до неї ще дишить, ну, але вона більше вона до, до прицепної сівалки. Можна, ви бачите, просто на три точки вчепили, і вона вже як прицепна, так і навісна. Сонечко світить. І вже те саме, я зараз покажу вам Tume, сівалку Tume. Також воно все те саме, ну тільки тут, звісно, вона є анкерна сівалка. Теж всі ті самі циліндри, ступиця, ну все одне одне від одного. Тільки чим регулюється? Барашка тут регулюється і барашка тут регулюється. Також є протруйник. Все те саме. Така вона гарна. Мені подобається ця сівалка, в гарний стан. Бункер, дивіться, який для зерна. Бункер для міндобрива також тут всередині дуже класний. Ідеальний, просто гарний бункер. Так, по Tume, по Оверумові, я думаю, що ви зрозуміли, е, який принцип, яка робота. Натяжка, тут і також регулюється натяжка сошника, анкера чи сошника, так само у Оверумові і Tume. Щочик, що там, що тут стоїть. О, ну і така, така його, така їхня робота. Тепер переходимо до сівалки Juko. Juko це є двадцять п'ята, це вже новіша. Вона має, чим вона відрізняється від старіших. Старіші йдуть Juko, вони мають е, ці, е, редуктор і мають коробку. Тут і просто варіатор стоїть. Оця барашка крутиться, опускається і вверх-вниз вже скорість швидкості е, катушок. Так, по стану. Ви бачите, навіть циліндрики такі стоять, щоб легко не гримнулось. Гарно. По стану бункер класний всередині.
Тут і теж для міндобриво має ще книжку. Книжка теж по експлуатації. Ну, все вона по запчастинах. По всьому ця сівалка Juko. Також можна підключати і щочик для гектарів. Не знаю, чи, чи працює, не працює. Не знаю. Тут ось стоять дуже такі, бачите, косі катушки. Ну, ми такі сівалок у нас були навісні. І ода була прицепна твого недавно. Як недавно? Осінню. Осінню. Чи весною, чи осінню. Не точно не скажу, я продав на Дніпро. То чоловік дуже задоволений цією сівалочкою. Ну, класно він працює. Може навіть якщо він дивиться на зараз відео, то він може це підтвердити. І так само міндобриво регулюється. Але ще тут і плюс, добре чим, що тут ще можна регулювати вже з трактора, з кабіни. Міндобриво, висів міндобриво. По анкер, як йде в землю, дивіться, яка тут пружина стоїть. Мощна, сильна пружина стоїть. Я зараз вам покажу. Дивіться. Бачите? Треба добре таке зусилля дати. Тут і регулюється колесо вверх, піднімається це його барашкою, регулюється, щоб далі циліндр не опускав або не піднімав, щоб е, посадити його, наприклад, це зерно, якщо земля тверда, можна її відрегулювати, щоб зерно на стільки ви сантиметрів хочете, щоб ця сівалка його положила. Також до неї йде дишель, неї можна використовувати як прицепну, так і навісну. Лапи для міндобрива. Я не скажу, що та сівалка вже так якось багато відпрацювала, але ще вона попрацює. Скати, дивіться, теж класні. Ну тут, в принципі, це не, не якийсь комбайн, що там якісь великі нагрузка на них приходила. Так, підсумок. Tume я показав трошки, кого більше щось зацікавить. Juko я показав. Overum я показав. І ще в нас така сама, з такої самої, це є Simulta. Simulta два з половиною метри. Тут ось стоять сушники. Сушники стоять, вони мають два підшипника. Що Tume, що Overum, в дискові вони мають тільки одного підшипника. Simulta має два підшипничка, але менших.
Така трошки, може, сонце б'є, то е, цього. Тут регулюється барашкою міндобриво і барашкою зерно. Тут і натиск сушника в землю. Тут і теж, дивіться, бачите, які пружини. І ще плюс пружини, вони регулюються такими, бачите, зубчиками. Можна регулювати, щоб сушник чи слабше, чи менше йшов в землю. Бачите, знизу теж де міндобриво сипеться. Все класне, ціле, ідеально, ніде вона не варена, не, не, не крашена, не ржава така. І бункер для міндобрива. Бачите, всередині теж так через решето покажу. Трошки має поцарапаний, але не є, щоб він там був е, ржавий чи гнилий. Бункер для міндобрива. Е, вибачаюсь, для зерна теж класний, гарний. Тут і при, прикручуються ці прикатуючі колеса, можна ставити прикатуючі колеса. Ну, у нас їх немає, якщо, ну, або доставляємо, якщо багато приїжджає. Так, є чотири сівалочки, такі плюс-мінус, наші є такі самі, але е, Tume, то є вони е, анкерні, але то трьохметрові. Я це показав все на два і п'ять. Може ще трьохметрові, у нас є ще Juko трьохметрові, старішого зразка на, на коробки. Може якось я зберу, ще також знімлю відео. Трошечки, можливо, я щось показав, щось трошки побачили. Е, можливо, мало інформації якоїсь, але якщо вам щось треба, якусь е, більше інформації, чи вас щось якась сівалка зацікавила, ви просто до мене зателефонуйте чи напишіть у Viber. Мене цікавить Т Т Т, зніміть мені Т Т Т і вишліть, я це все з дуже з великою радістю вам зроблю, щоб ви могли побачити сівалки і ви могли обрати, і ви могли ними працювати і бути задоволеними. Вони вас а, радували, ці сівалки сіяли, були в гарні сходи, і це дуже буде приємне для вас, ну і також для нас, бо ми продаємо цю техніку. Дякую, що ви подивились до кінця це відео. Я думаю, що моя інформація трошечки вас зацікавила. На все добре.